Доброго дня малята! У нас сьогодні математика. Гра лісові гості. До нас сьогодні завітали лісові гості. Давайте розглянемо, хто до нас завітав. Вовчик, Білочка, Ведмедик, Зайчик та їжачок. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Вірно, п'ять. А тепер погляньте та скажіть, хто стоїть першим? Вовк. Хто стоїть перед їжачком? Зайчик. А хто після білки? Ведмедик, вірно. А хто стоїть останній? Їжачок. Молодці. Давайте ми з вами пригадаємо, на чому ми подорожували на попередньому занятті. Так, у нас був паровоз і один вагончик. А як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Ні, звичайно. А що треба зробити? Треба додати іще один вагон. Тільки стало вагонів? Два. А у якому поїдемо ми з вами? У червоненькому. А інші тваринки у синьому. Давайте з вами викладемо стільки червоних кружечків. Скільки вагонів було спочатку? А скільки вагонів ми додали? Один. Додаємо один синього кольору. Скільки всього вагонів у потязі? Два. А скільки всього кружечків? Перед нами 2. Як ми отримали число 2? До одного додали 1. А як показати, що в нас два вагони, два кружечки? Для цього є спеціальний математичний знак. Цифра 2. Ніби лебідь, вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два по два крила, її в півня і ворла. Ось така в нас цифра два. Познайомимося із цифрою 2 докладніше. Перед вами є дві картки із зображенням контурів цифри 2. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Одна товста, а друга тонка. Будь ласка, обведіть кольоровими олівцями тонку цифру. А товсту заштрихуйте простим олівцем. Відгадайте, будь ласка, загадку. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене згори. Що це? Лижі, вірно. А яке число згадується в загадці? Правильно, два. Два можна назвати ще словом пара. Ось подивіться, чого може бути пара. Пара лиж, пара палець, якими ми відштовхуємося при катанні на лижах. А тепер давайте ми разом з вами скажемо пара чобітків. Пара рукавиць, пара шкарпеток. А коли ми з вами йдемо на вулицю, ми також стаємо парами. Це по скільки? По два. Пограємо з вами у гру. Будь уважним. Скільки вушок у зайців? Два. Скільки крил у горобців? Два. Скільки ніг у гусака? Дві. Скільки вух у борсука? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки. Один гра стежка. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежинкам. По широкій ведмедик та вовчик, а по вузькій зайчик білочка та їжачок. А де яка – звірі не знають. Як перевірити, де широка стежка, а де вузька. Правильно, способом накладання можна порівняти. Ми накладаємо одну стежинку на іншу. Скажіть, якого кольору широка стежка зеленого, а якого вузька? Синього. Якою підуть вовки? І ведмідь зеленою, а якою заєць лисичка та білочка синьою. Тепер наші тваринки задоволені. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка. З якою цифрою ми з вами сьогодні познайомилися? Вірно, із цифрою два. А два можна назвати ще словом яким? Пара. Вірно. Скажіть, дітки, а яка ж стежка була широкою? Зелена, а вузенька? Синя. Бажаю вам гарного настрою! До побачення!